Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал налаштування для смарт-каталогу нескінченного слайдеру рендерів. Нескінченний слайдер рендерів надає можливість забудовнику отримати кнопки на інтерактивному фасаді, які надають можливість безкінченно довго перемикати рендери зображень та показувати різноманітні рендери. Коли це потрібно? Для тих забудовників, у кого проекти, будинки довгі, наприклад, такі, як я зараз показую на фотографіях тут на відео, ось такі, такі чи ось такі, буває важко такі будинки розмітити на одному рендері. Зручніше надавати рендери кожного нового будинку або кожної секції поетапно. В таких випадках допомагає зручний функціонал слайдер рендерів. Коли він нескінчений, це надає можливість як занадто довго перемикати рендери або забезпечити кругову, тобто по кругу, демонстрацію об'єкту нерухомості. Тобто об'єкт нерухомості може бути обраний як з фасаду, так і з будь-якої іншої сторони. Давайте переглянемо дану опцію на практиці на прикладі одного із забудовників. Зараз ми бачимо досить довгий будинок, який хотілося б переглянути більш детально. Для цього можна використовувати кнопки управління, ось, будь ласка, кнопка вправо або кнопка вліво. В залежності від того, який наступний рендер встановлений є в плані, така інформація виводиться, і з такою інформацією ми можемо безпосередньо працювати і надавати більш детальне розуміння того, яка новобудова зараз виводиться, який будинок виводиться і з чим саме зараз зручно працювати для потенційного покупця нерухомості, обираючи свою квартиру. Таким чином, нескінченний слайдер рендерів надає можливість зручно підібрати квартиру саме під власний запит. Дякую за перегляд. Використовуйте функціональні опціональні рішення від G плюс, які надають можливість створити зручні інтерактивні фасади для забудовників, навіть якщо це довгі і складні забудови. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, до зустрічі в наступному відео.